Куди?
Да.
Привіт всім, давно про мене вже нічого не чули. Мене звати Yabrywetz, і сьогодні відповім вам на декілька з ваших питань. Пішли. Так як ви давно про мене вже нічого не чули і багато чого не ясно. Перше питання, що, що символізують ці чоловіки, е, замасковані в білих халатах із масками в кліпі п'ятнадцять. Е, вони символізують помсту. Коротше, я, вони ж, вони ж е, ловлять того чоловічка, який вкрав в мене маску, і хочуть йому відімстити за те, що він маску вкрав. Це все, що вони символізують. Якщо ви щось ще не зрозуміли, е, під моїми кліпами всюди внизу є опис, і ви все можете бачити. Друге питання, коли буде новий трек? Новий трек буде дуже-дуже скоро. Через два тижні мінімум. Е, ні, через тиждень буде фіт із французом. Е, про це я пізніше відео розкажу потім. А з- через два тижні буде один трек е, просто сольний. Е, він буде знову ж в якомусь іншому стилі, не в стилі е, оцьому, який я робив ле-ле-ле-ле, і не в стилі, е, як, в якому трек з Буду, а коротше в іншому стилі ви побачите це все, це буде дуже цікаво. Як пов'язана маска із історією кліпів? Е, хто звідси питання задав? Бо взагалі це все ясно, під кожне відео це все стоїть, і взагалі то мусить це все знати. Якщо всі, хто ще не знають, всім кажу ще раз. Я взагалі, вся історія кліпів, вона тільки про цю маску. Я знаходжу цю маску в печері. Збираюся взяти її для, для, для альбому свого, для каверу альбому е, «Високотрави». В мене її викрадає цей чоловічок. Типу, ці персони в, замасковані в плащах білих, дізнаються про це і хочуть покарати того чоловічка, карають його і забирають собі маску. І, типу, це тоді фінальний, типу, це фінальний, фінальний кліп всієї, всієї, всієї історії. І зараз не знати, типу, не знати, де ця маска, і поки альбом не вийде, не буде ясно це, типу. Окей? Тобто це така як історія, яку я придумав для того, що... Чи вийде альбом «Високотрава» в цьому році? Так, він вийде. Питання відповів. Наступне. Заплановані на цей рік. Е, на цей рік багато що заплановано, а я вам поки що скажу е, за цей місяць. Коротше, в мене один фіт із українською співачкою і із українським, е, ні, і з німецьким репером. Над фітом ми дуже активно працюємо і стараємося випустити його в кінці червня. Коротше, чому так довго від мене нічого не було чути і що так глухо? Е, я багато що підготував. В мене буде новий розіграш і конкурс один, про який я вам ще поки що нічого не скажу, але це теж все, все в плані. Плюс ще е, фіти із е, двома німецькими реперами. І це все разом е, багато, дуже багато речей. Я всьому, я останній місяць просто дуже-дуже багато всього робив. Записував на студії, робив інші речі. Зараз покажу вам декілька кадрів із зйомок кліпу «Перешкода».
Я сильно ганяю у бік, зачитаю щось, перевідповів у пасі. Лежить топір, подивився, попав в ефір, впізнаю, тіпаю ті.
Як нам же вивезти того ем сі? Знову на ті, знову на ті.
В марафоні давно їх обігнав би, на фоні із ними я музиканче. Перед усіх вириватись не варто, писав давно я отой так читаю. Привіт, це я знову вирішив відповісти вам на декілька ваших коментарів. Починаємо. Перший коментар від е, Гуїм Пленчик, чи як він там. Е, вибачте, це трешак. Що трешак? Ага, це, це він до мого кліпу ем, Зубр, до кліпу Зубр написав. Е, та пф, мені все одно. Я цей кліп зняв е, так на, швид, на швидку, на телефон. Мені все одно. Ага, інший пише тут: бля, бро, объективно ты в С Н Г на русском языке больше аудитории соберешь. А, я тільки українською мовою реп пишу, тільки українською мовою, ніякого там С Н Г, нічого. Тільки українською мовою. Тут Кілером Т В пише, що це за залупа. Блін, не знаю, блін, не знаю, під яким відео він навіть це е, написав. Наступне. Три раза уже прокрутила, мне трек нравится, сижу мигрень, а трек на полгромкости прям лечит. Годнота. О, дякую тобі. Нарешті нормальний коментар. Е- та здоров'я тобі, дякую. Дякую. Я думал, он специально язык коверкает, а это оказался украинский. Ахах. Е, по-перше, це, це ж, це ж е, текст, е, ну, текст пісні, ну, мій куплет на, на пісню із Стасом Азаренко. І Стас мені цей текст написав, тому е, вся вина йому, а? Зовсім, хоча не зовсім. Я, я взагалі-то вроді би сам текст писав, потім е, відіслав Стасу, що він провірив, подивився, як там, чи йому подобається взагалі. Він, він його підкоригував трошки і дописав там дещо. Тому, тому та, тому все ж таки його вина теж. Офігезний біт, мелодія, продовжуй в такому ж дусі. Дякую. Дякую. О, цікавий, цікавий. Е, момент з "ти помиляєшся, баран" топ. Дякую, радий, що тебе так цікаво, що тобі так подобається. Я так сам, чесно кажучи, не вважаю. Якби я зараз цей трек писав, я б його по-іншому написав, там все зовсім по-іншому. Бо, ну, як на мене, трошки слабо. Але, ну, дякую за позитивний коментар, а не згоден з тобою. Все ж таки. Так, читаємо далі коментарі. Е- Такого не очікував. Е, задум непоганий, але над звуком треба, треба попрацювати. Ага. Я теж, я теж вроді би такої, такої думки, бо е, ну, саме на той, саме оцей і трек п'ятнадцятий трошечки слабо, я вважаю, звуком, трошечки слабо. Але зато кліп крутезний, кліп мені дуже, дуже заходить з тими масками, з цим всім. Я так знімав, я так цим насолоджувався, так це все знімав, е, що аж прям зовсім, чесно, і дуже, дуже, дуже круто, дуже-дуже круто вийшло, вважаю теж. Ем, хоча, хоча от, е, от саме, от чесно, звук можна було б краще зробити. Е, якщо б, якщо б трошечки постаратися, чуть-чуть більше постаратися і деякі моменти краще, краще змогти, краще попа-, попасти, то, то могло б, могло б, е, набагато сильніше, сильніше звучати. І ще для вас тут останній. <laughs> То цей ви точно не зрозумієте, оцей коментар. Я навіть не знаю, хто його написав, хтось так просто. Dies ist eine Kapitalkraft, eine Kettenkanone. Ну, блін, ну, ну що, що мені з цим розуміти? Я, я ж, я по-німецьки вроді би говорю, вроді би, вроді би розумію це все, але... Ну, розумію слова, але слова зміст е, не несуть. Тобто якось, е, блін, що? <laughs> Що це таке? Ну? Все, я думаю, на цьому можемо закінчувати. Ем, та дякую вам за все це, дякую за те, що коментуєте так багато. Дякую. Слідкуйте обов'язково за новими треками. Ем, то, що в нас ще ж вийшов цей ле-ле-ле-ле, він досить нормальний, але, але це ще зовсім не все. Ще влітку із іншими двома реперами багато чого крутого буде. Там, там в нас заплановані два кліпи, плюс ще треки, плюс ще якийсь альбомчик може. Тому багато всього буде. Я дякую вам за, за, дякую вам за увагу. Дивіться далі влоги. Буде ще цікавіше. Все, давайте.